Минулий рік для пасажирів громадського транспорту Білгород-Дністровського запам'ятався неабияким сплеском активності автоперевізників. У період з травня по жовтень акерманців перевозили всі, кому не лінь, бо міські чиновники вчасно не провели конкурсу автоперевізників. Найбільше постраждали пільговики.
Моя мама, она сама вот как льготница считается, дитё войны. Так вот, неприятные истории. Говорит, могут проехать, вообще не взять. Если стоят на остановке несколько вот ее, ну, подруги, не подруги, не знаю, ну, ее же возраста люди. И человек трое-четверо на остановке только они и так проезжают и не берут их, специально не берут. А если и возьмут, то она платит, потому что неприятности.
Наразі посадовці вже назвали незалежного експерта, який готуватиме матеріали конкурсу автоперевізників, паспорти автобусних маршрутів, аналізу пропозицій та їх оцінки. Ним стало товариство з обмеженою відповідальністю «Науково-виробничий центр «Економінформ», спеціалісти якого вже залучалися міською владою до проведення тендерів.
22 мая був проведений конкурс у відповідності з раніше прийнятими рішеннями про затвердження умов проведення конкурсу та про утворення комітету з визначення підприємств організації. До участі у конкурсі надійшла одна пропозиція від товариства з обмеженою відповідальністю «Науково-виробничий центр «Економінформ», місто Одеса. Комплекс наданої документації відповідає умовам конкурсу.
За словами Віталія Литвиненка, цього року тендер автоперевізників орієнтовно буде проводитися в кінці вересня, початку жовтня. До цього часу перевізники мають змогу підготувати документальне і технічне забезпечення транспортних засобів. Залишається лише сподіватися, що уже в 2015 році жителі Білгород-Дністровського будуть їздити в чистих автобусах із ввічливими водіями. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.